Всім привіт! Продовжуємо сіяти соняшник. Ну, точніше, поки що я продовжую добиратись до наступного поля з сівалкою. Зараз сіємо такі невеличкі шматочки, чи як правильно їх назвати, що трошки там, трошки там. Тобто, якби це все було на одному полі, оці всі шматочки, я б, напевно, за день, думаю, точно посіяв би цю площу, але поки переїдеш там туди, там кілька гектарів, там поки дорога, розклався, склався. Тобто, ну, через це дуже-дуже багато часу втрачається. Ну, їду зараз тут теж небагато сіяти. Ось поле, я знімав тут відео, я дискував поряд. Он, наша пшениця, це не наша. Ну, зараз доїду, покажу зблизька. Вносили ми тут селітру весною, але, ну, відео навряд чи передасть досі. Ну, ось і у сусідів теж продивляються міжряддя через те, що пшениця, ну, коротше, повністю в сухому, корінь повністю в сухому, вологи нема. І в нас також от видно, фон такий не ідеально зелений. Поряд я дискував, теж було відео. Ну, зараз, коротше, доїжджаю і покажу зблизька. Ну, ось доїхав, покажу приблизно, щоб було зрозуміло, про що я казав. Тут залишається низ трикутничок, кілька гектарів. І тобто ось поділ з сусідньою пшеницею, туди пішла наша. Чому так? Не вистачило посівмату, коротше, пшениці, так би хоча б було б ідеально, якби хоча б це поле було однією культурою засіяне, але, ну, зараз ось тут покажу поряд ще кілька гектарів, почали культивацію там, зараз туди заїжджаю і, ну, коротше, там будемо починати сіяти, а тоді культиватор переїжджає сюди, поки я сію там, він готує тут площу. Падалишного соняшника, воно Бог зна скільки вже навилазило. Ну, половина вже, напевно, культивації є. Зараз поки розкладемо сівалку, щось ще зробиться. Ну, через мить сівалка розкладена. Поле майже докультивовано.
Десь близько 10 кілограмів мішок важить. Так, щас. <coughs> Продовжуємо сіяти Сантос. Зараз висів близько 56 тисяч штук на 1 гектар виставлений. Ну що ж, загінка відбита, півділа, можна сказати, зроблено. Понад посадкою виходить десь приблизно до половини, ще пів сівалочки треба досіяти. Ну, тому що друга половина зайде на вже посіяне. Ну, от, а на рахунок самої загінки щось не можу зрозуміти, що пішло не так. Здавалось би, відбивав звідти сюди, дивився, як положено, в одну точку, але щось, коли відбив, дивлюся, вона якогось вийшла трошки дугою. Ну, вже все, дуга велика, вже не вирівняєш її. Якби десь маленька, можна було б за кілька разів підрівняти, але тих кілька разів це вже буде біля сусідського поля. Коротше, там вже теж треба буде обсівати, тому що поле такої трошки непрямокутної форми виходить, було б дуже зручно, якби ідеальний прямокутник, але ну, не знаю, як його відміряли, там менше, а в тій стороні там трошки ширше вийшло воно. Не знаю, як так. Ну і, звісно, край зараз треба обсіяти. 892-й виїхав поряд, буде культивувати. А он, до речі, він і з'явився на горизонті. Так, десь о, за деревиною сховався. Так, ну задоволення, звісно, обсівати цей край так собі. Довжину гон, я думаю, видно. Не вспів відпустити зчеплення, яке вже треба знову вижимати, щоб зупинитись. Ну, але треба, і треба на 6 сівалок я роблю, щоб і, в принципі, і сівалкою зручно без зупинок розвертатись. І потім же ж так само оприскувачем, щоб не було проблем з розвертанням, там не дивитися, щоб в посадку там случайно не залізти.
Крилом. Поряд ось ячмінь. Здається, якщо не помиляюсь, осінню дисковку, як я робив, я показував тут місцями. Десь я знайшов сантиметрів на 10 він був зашурований в землю. Ну, тут якось, не знаю, коротше кажучи, не зрозуміло, що тут з ним. Тут менше, тут більше, пліші взагалі такі гарні стоять. Ось, наприклад, далі не дуже. Ну, знову ж таки, повторюсь, вологи нема. Ось, не знаю, видно, не видно, тріщина. Ось. І коріння повністю, ну, повністю все в сухому. Як він може рости без вологи? Хоча й поряд, здавалось би, вода, а земля суха на полі, коротше. Подивимось, на сьогодні обіцяли дощик, щось там, здається, вже і прибрали його. Було б добре, звісно, якби встигнути ще й при цьому посіяти цей той шматочки, і якби влупашив добрячий дощик на зернові. Не знаю, десь, можливо, йде, тому що вітерець такий піднявся трошки. Як я заїхав на поле, здається, такого вітру не було. Ну, таке враження, наче десь трошки пішов дощик. Ну, але так на горизонті не видно. До речі, на рахунок обробітку тут виходить осіння дисковка була одна, потім одна весняна дисковка і культивація. Ну, в принципі, дивлячись на те, що одна дисковка була весняна, то от на рахунок грудки можна сказати, що її майже немає. На попередньому полі там було набагато більше грудки. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну що ж, переїхав на сусіднє поле.
Тут площа, як я вже казав, ще менша, ніж попереднє, але тут воно якось трикутником йде. Дуже багато треба буде крутитись. Подивимось, що по часу це займе в нас. Ну, а зараз 892 зробить край і можна буде обсіяти. Ну що ж, і наприкінці і відео, і, напевно, вже поля залишилось небагато. Опа, вирішив заглянути. Ну, можна сказати, вчасно, ну, але я майже впевнений, що цього повинно вистачити тут досіяти. Тут маленький-маленький клиночок залишився. Ну, а на рахунок глибини, я думаю, видно, покуди лізе сошник, вологи нема. Ну, ось і закочуємося додому, точніше, трактор з культиватором вже, я так думаю, повинен бути вдома. А я, ну, повільніше їду з сівалкою, обережненько, кілометрів 10 на годину. Ну, коротше, сьогодні вже нікуди не переїжджаємо, тому що на даний момент 5 година вечора. Якби та площа була готова, наприклад, з учора, я б сьогодні до обіду міг би там посіяти, наприклад, і десь переїжджати на наступне поле, наприклад. Ну, але оскільки закультивованого ще не було, чекали, з сівалкою на поле я не поспішав. Ну, і все. В принципі, що, продовжувати будемо завтра, напевно.